Кінець світу запущено. Портал у простори Всесвіту. Пастки від сил антилюбові. Руйнація і творення. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні зранку із світу тонких енергій мені передали наступну інформацію. Кінець старого світу, старих устроїв, завершення для найвищого блага, зміни до невідомого, незвіданого. Відпустіть старе. Сміливо відкривайтеся новим планетарним енергіям. Дозвольте їм змінювати вас і ваше життя. Усі, хто залишається у старих формах поведінки і життя, прирікають себе на страждання. Ангели допомагають і підтримують тих, хто розвивається, змінюється, рухається уперед. Жадібність, обмани, шахрайство, маніпуляції будуть викриватися і послідує покарання за скоєне. Нові енергії викликатимуть труднощі на шляху переходу і несподівані зміни. Початок переходу до світу чесних, здорових людей, здорового способу життя, здорового харчування. На планеті Земля запущено енергії охорони дерева життя, енергії емоційного та душевного зцілення, відкриття нових ідеалів, нових лідерів, практичних, дисциплінованих, мудрих і здоровим глуздом у вирішенні проблемних питань, які діють від серця, з любові. Час життя у єднанні із своїм вищим Я. Час іспитів на вміння відділяти зерно від полови і віднаходити істину серед ілюзій та упереджень. Час любові і відкритого серця, духовних енергій, духовних істин, пошуку власного шляху.
А у ченнелінг до мене сьогодні прийшов Архангел Метатрон. Бажаю запитати кожного із вас, як часто взаємодіяти із моїм кубом? Як часто взаємодіяти з геометричними фігурами всередині нього для єднання з енергіями Всесвіту? Налаштування на мій куб має бути потребою і бажанням вашої душі. Куб Метатрона є одним із енергетичних порталів у простори Всесвіту. Для отримання інформації і знань з Божественного каналу. Взаємодія з кубом Метатрона потрібна кожному із вас вже. Цей час вже настав. Час, коли форми світу поклоніння хибним цінностям руйнуються. І куб Метатрона запрошує до взаємодії кожного із вас для відкриття вами власної божественності, для очищення від програм вашого его, для зцілення від того, що потребує зцілення. Ви знаходитеся на канаті, який одним кінцем тримається за минуле, яке відійшло, іншим за майбутнє, яке не настало. Минулого вже немає, а майбутнє ще не настало. Маєте навчитися балансувати на цьому канаті, щоб втриматися на ньому, щоб не полетіти униз з торчака головою. Маєте втриматися на цьому канаті кілька наступних років часу, події, в якому можна порівняти із знаходженням у буревії, коли зносить усе, а ви маєте втриматися. Маєте втриматися на фундаменті вашого внутрішнього духовного стержня. Без нього нікуди. Він вас береже від руйнівних впливів навколишньої фізичної дійсності у її реакціях на те, що відбувається, на крах світової фінансової системи, політичні зміни, зміни політичних лідерів не лише в нових обличчях, а з кардинально іншими цінностями. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Породичатися із різними архангелами можна у медитації мого курсу «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона. Авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» сприяє глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». А курс вищого духовного розвитку «Містичний Всесвіт» відкриває таємниці роботи з енергіями божественної магії. Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси.
Впевнено ступаючи по цьому канату, впевнено, крок за кроком у збалансованих енергіях, рухаючись уперед, ви пройдете цей шлях. На цьому шляху у кілька років на вас чатуватимуть пастки від сил антилюбові у проявах штучного інтелекту. У тих його проявах, які спрямовані не на допомогу вам, а на руйнацію вашої божественності. Буде складно відчути небезпеки затягування вас у пастки ШІ. Лакмусовим папірцем для таких відчуттів є ваша духовна і фізична чистота. Багато з вас відмовляються від їжі, яку раніше споживали. Відмовляться від їжі, яку раніше споживали. Відмова від споживання м'яса очищає свідомість і карму. Особливо болючою для багатьох буде руйнація фінансової системи. Нав'язування і втягування вас у пастку електронних грошей. Будьте обережні. Робіть свідомий вибір. Електронні гроші і божественність не поєднувані між собою. Божественність – це свобода, електронні гроші – цифрове ярмо. Ваш шлях із минулого у майбутнє по хиткому канату звільнятиме вас від залежностей власного его, розширюватиме ваші серця до розмірів вселенської любові, до єдності з усім і з усіма, до нових відчуттів для тих, кому вони ще невідомі, відчуття себе у всьому і у всіх, частиною всього і всіх. Ви запитаєте мене, чому цей час прийшов саме зараз? Чому це відбувається зараз? Так довго про це говорили і чому це відбувається саме зараз? Ваше життя на землі залежить від впливу на вас двох основних світил – Сонця і місяця, і від розташування планет. І якщо до астрологічних прогнозів багато з вас вже прислухаються, то налаштування власного фізичного тіла на місячні цикли для багатьох є ще невідомим і незнаним. Говорю про те, про що ти щойно подумала. Про 11-й день після повнолуння і 11-й день після новолуння кожного місяця. Це дні, у які варто утримуватися від споживання їжі. Задля уникнення потрапляння під вплив низьких вібрацій у ці дні найблагодатнішою їжею є фрукти. Чекаю вас, любі, на ваші енергетичні налаштування, на куб Метатрона і на взаємодію зі мною.